Влог зі Львова замовляли? Поки я тестую новий YouTube формат у своєму тіктоці, накидайте трішки лайків, бо я дуже старалась. Сьогодні у мене по плану було водіння, а далі трішки роботи та прогулянка по місту. Після нічних обстрілів важко було прокидатись, але на одинадцяту тридцять я вже мала заняття з водіння. По дорозі знімала красу Львова, трішки вам її залишаю у влозі. Після водіння я поїхала у салон краси моєї мами Міміно, де мені зробили красиві брови, а ще пригостили смачними луцькими цукерками. Гляньте, яка атмосфера панує в салоні, і тюльпани з Дня Валентина дуже красиво розквітли. До речі, ось цей блиск від Unico мені дуже подобається. У мене у відтінку флірт, постійно ношу його у сумці, він для мене дуже комфортний. Далі ми пішли на прогулянку Львовом. Їхати Львовом – це одне задоволення. Тут ми вже пішли гуляти. Такий красивий магазин по дорозі зустріли. До речі, я там купувала блиск, який показувала раніше. Вирішили зайти у новий для нас заклад «Креветка», розташований біля самої ратуші. Ми хотіли спробувати морепродукти. Ось таке було меню. Інтер'єр якийсь морський, мені сподобався, досить затишно. Тож ми обрали для себе суп біск, креветки в темпурі та пасту з морепродуктами. Було непогано. Далі ми продовжили нашу прогулянку. Проходили через відому гастровулицю Львова Крива Липа. Тут є такі відомі заклади, як Black Honey, Цукор, Кебабця, Roll Club та інші. А взагалі ця вулиця має таку назву через сто п'ятдесятилітню липу, яка тут розташована. Ось, до речі, вона. Повертались додому через стометрівку, а також оперний. Його я найбільше люблю у Львові. Дайте знати в коментах, чи цікавий вам би був такий влог з Варшави. Всім па!